Ольга Досужа нещодавно поховала чоловіка Дениса. Він був військовослужбовцем. У дві тисячі двадцять третьому році отримав травму і помер, перебуваючи на реабілітації. Його поховали із почестями у Стрию. На похороні міський голова Олег Канівець зачитав вірш, написаний місцевим поетом та працівником Стрийської міської ради Ігорем Борщиком.
Я процитую перший куплет із трьох. Денис досужий був вродливий, дужий, на жаль, щасливим стати не судилось. Гірке сирітство, бойове каліцтво, герой не здався, серце зупинилось. І я коли почула ці моменти про те, що щасливим стати не судилось, наприклад, так, у Дениса було дуже важке життя, справді. Але найменше, що він хотів і чого прагнув, щоб його жаліли і вважали нещасливим. Тому що останні два з половиною роки життя, попри болі, попри нестерпні муки, які він проходив внаслідок важкого спинномозкового поранення, він все ж таки їх прожив поруч зі мною, і я поруч з ними була дуже щасливими.
Ольга каже, що ідея вшанування віршами пам'яті загиблих військовослужбовців не є поганою. Однак, на думку жінки, тоді автору варто більше дізнатися про людину, якій присвячений твір.
Було б дуже доцільно, справді, поспілкуватися з сім'ями загиблих, аби відкрити певні сторони людини, тому що поет, мабуть, не знає зсередини ситуацій певних, або з чим ця людина відома справді. Тому було б дуже гарно, якщо б перше комунікували з сім'ями загиблих і дізнавалися якісь факти про ту чи іншу людину.
Обговорення цих віршів у соцмережах почалися після публікації журналістки Дарії Гірної.
Доводилось бачити чимало поганих кейсів меморіалізації війни, але це тепер, мабуть, мій фаворит. В Стрию місцеве самоврядування з творчим супроводом місцевого автора Ігора Борщика публікує в пам'ять про загиблих воїнів отакі вірші і передає їх урочисто родині під час похоронної служби на цвинтарі. На скарги родичів чиновники не реагують.
Сам Ігор Борщик відмовився коментувати ситуацію, а Стрийська міська рада оприлюднила офіційну позицію на сторінці у Фейсбук.
Працівник Стрийської міської ради Ігор Борщик є поетом-аматором і за власною ініціативою пише присвяти загиблим героям. Ці вірші інколи зачитували на цвинтарі у день поховання. Неодноразово рідні просили передати їм ці вірші у друкованому форматі. Жодних негативних відгуків чи скарг від рідних не надходили ні у Стрийську міську раду, ні у будинок воїна. Автор самотужки верстав газету «Листівку», друкував там свої вірші і поширював її у власних соціальних мережах.
Директор Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій Андрій Жолоб зауважує, що такі речі необхідно узгоджувати із родинами.
Як то кажуть, на колір і смак товариш не всяк, і не в моїй компетенції казати, це добре, це погано. Це так само, якби мені сказали, оціни, будь ласка, як ти вважаєш, ця скульптура гарна чи погана? А, мені воно може не подобатися, але кого хвилює окрема думка окремої людини? Є в нас е, все-таки в країні демократія. Якщо людина не користується бюджетними коштами для того, щоб видавати свої вірші, для того, щоб Ну, скажімо так, комусь їх пропонувати, і хтось з тих людей хоче цього, то чому би і ні?
Суспільне звернулося до Стрийського міського голови із запитом, чи і надалі ці вірші зачитуватимуть під час похоронів. Очікуємо на відповідь. Тетяна Боярчук, Ольга Дейнека, Суспільне новини, Львівщина.